Наша група хвилювалась і сумлінно готувалась, скільки книг перечитала і пісень переспівала, щоб мрії свої здійснити і честь групи один О К два захистити.
Шановні гості, журі, команди, дозвольте всіх вас привітати і свій виступ розпочати. Вірш Тараша, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Минають дні, минають ночі» читає Корнієць Роман.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
На острові, на Хортиці, за порогами Дніпра, там зійшла козацька слава для народного добра. Там стояли на сторожі запорожці січові. Ой, не раз там до схід сонця грали сурми бойові.
Там життя і кров віддали запорозькі козаки, Україну рятували від ворожої руки. Загудів степ запорозький, як Чорне море, понеслись запорожці облавою в поле.
Чуєте, земля гуде, гей долиною, гей широкою, козаки йдуть.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечінь віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце виплива з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Вірш до українців читають Корнієць Роман і Пеньков Владислав.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка що от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що є у і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не тільки в крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говоріть, говорімо усі, хоч ми добре <clears throat> навчились мовчати. Запитайте у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати.
Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? І в могили судилось забрати нам наш переляк, що розцвів нам у думах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю, й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці.
Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу, українці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Тож хіба не впаде, не закотиться наша зоря, не зітліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми і досі себе почуваєм хохлами? Українці мої, дай вам Боже щастя й сил, можна жити й хохлом, і не гіркне від того хлібина. Тільки ж хто колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?
Ну, куме, ти молодець, що нас пердіжку пива випив, та ще й своїм ходом додому йдеш.
Та ще й грошенят заробив.
Куме, я тут подумав, випити то ми випили, а душа розваг требує.
Оце в чому біда. Давай на виграні гроші музик наймемо.
А кого ми наймемо?
А ти бачив, які дівчата у лісапетному батальйоні? Да то не дівчата. Та цілий театр, то такі дівчата, що можуть гектар картошки випати та ще й в погріб поносити.
А наші дівчата з групи гірші чи що? Та ще краще.
Да ти що?
Да я тобі кажу.
Ну то хай покажуть, чи вміють.
На сцену, співати під фонограму, танцювати, як мати навчила, і фальшивити, як сказав класний керівник, запрошується лісапетний батальйончик групи один А К два.
Зустрічайте!
В Т К я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
В Т К я сама краща, сама найгарніша. В мене на усю общагу зуби найбіліші, в мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева. Просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Коли дні мої судними днями були, і здавалось ще трохи, і зашморг накину. Емігранти мене у Канаду тягли, у Сполучені Штати тягли, в Аргентину. Може б я й утік от своєї біди, в ті краї, де живеться безжурно й багато. Та мене не пускали вишневі сади і хрести на могилах у мами і тата. Рідна хата тримала, калина при ній, щебетливі гаї й повні сонця долини. Вся моя Україна, де рідні мені, її кожна стеблина і кожна піщина. Обіймає її світанкова зоря і купає у росах безмежжя зелене. Пароплави без мене пливли за моря, літаки за моря відлітали без мене. В моїм домі валюти немає і не було, і не возить мене іноземна машина. Зате є у степу українським село і моя, доки руки складу, батьківщина.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи й поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, і Вінницький технічний коледж, де чути вірші Кобзаря, бо козаки у нас в країні найкраще вчаться на ОК.
Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирих друзів у гостину завжди чекаєм добрий час. Ви приїздіть на Україну, технічний коледж, де тут вас.
Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.